Всім привіт! Ви на каналі ДАЧеЧКА. Рада, що завітали. Мене звуть Наталя, ми з України, Київська область. двадцять дев'яте жовтня вже у нас. Неділя. Вчора була дуже сильна буря, ми ще вчора хотіли приїхати на дачу, але скористалися порадами не виїжджати з дому, тому що були в Києві і постраждалі, двоє чоловіків загинуло, були люди поранені, дерева ламало, кіоски зносило. Так що вирішили все-таки перечекати вдома, тому що в нас дорога на дачу лежить через сосновий ліс, і сосни ламало в лісі. Так що вже приїхали сьогодні, дуже хвилювалися і не дарма зірвало вітром у нас ось тут замок на воротах будемо міняти. Добре, що мама раніше нас приїхала на дачу, а так би була дача відкрита, повністю вирвало замка, ось тут зламало, і ворота відчинені були. Були б, якби не було на дачі мами нашої. Вона, як відчувала, приїхала рано в суботу. І сиділа тут цілий день без світла, тому що не було світла у нас вчора. Але так в цілому по дачі все нормально, трішки поламало квіти хризантеми, особливо там, де ось де в трояндах позаплутувалися квітки. Я вже не буду їх діставати з цих колючок, так уже вони і доцвітатимуть. Дозбируємо ми вже листя, дозбируємо горіхи і залишилося ще перекопати землю, додати осіннє добриво. І можна буде вже закривати дачний сезон. Ще висаджу сьогодні на раннє весняне споживання цибульку, щоб була зеленою, часник висаджу, і це вже буде по городу все. Можливо, потім ще, якщо будуть теплі дні, під'їдемо, дострижемо дерева, які я не встигла у відпустку достригти. А якщо ні, то вже весною будемо це робити. Основну таку роботу по дачі зроблено. Ось так, бачите, поламало квіточки трошки, позгинало їх вітром і дощем, але, в принципі, нормально все. Такого е, крайнього якогось чогось серйозного дуже добре, що не сталося. В основному мілке. <laughs> Порозкидало трішки е, перегній кінський, порозмітало, е, порвало, бачите, ось так пакети. Зараз будемо мульчувати ними діляночку, як посадимо. Хочу замульчувати. Дача ось так виглядає. В принципі, від минулого разу небагато що змінилося. Я попідв'язувала ось ці хризантеми, які минулого разу дощем завалило. Єдине, що більше листя, мені здається, облетіло порівняно з минулим відео. На смородині, бачите, вже зовсім немає листя. Виноград облетів, можна вже його підстригати. А так, в основному, нічого не змінилося. Цвітуть все ще хризантеми.
Айстри доцвітають. І ще я вам хотіла показати новиночки. До мене в четвер приїхала посилочка із каналу Валя Мамрак у пані Валентини. Надзвичайно красивий гравілат. І ми вирішили з нею помінятися рослинками. Вона хотіла хризантемку, а мені дуже сподобався гравілат. Ось він. Пані Валю, якщо ви дивитеся, у вас такий величезний цей кущик був, я його розділила на три частинки і висадила в різних частинах саду. А ще було багато подаруночків. Пропоную подивитися відео із розпаковочкою я зняла. І е, побачите на відео, які ще рослинки до мене приїхали. Тут навіть записка Наталка, маленькі подарунки, я думаю, вам сподобається. Хай все росте і радує вас, з повагою, Валя. Дякую, дякую, Валічка. Зараз буду розбирати. Це я вже бачу гравілат ваш чудовий, персиковий. У пані Валі дуже гарний садочок. Там настільки все так підібрано з любов'ю, рослинки, багато ґрунтопокривних, троянди такі красиві. І дуже красивий у пані Валі гравілат. Давно я вже на нього дивлюся. Він е, махровий, такий персиковий. Який чудовий кущ, кущ просто величезний. А листя, подивіться, які в нього. Подивіться, яка краса. Зараз дістану все і покажу, що там було в посилочці. Пані Валічка наклала мені цілу коробку подарунків. Це гравілат, бачите? Я так думаю, що тут декілька розеток. Подивіться, який красивезний кущ. Буду висаджувати. У нас дощик пішов. Але не дуже великий дощик, думаю, що я справлюся. Це, я так розумію, маточник хризантемок. Подивіться, і так багато тут гілочок. Також повисаджую. Ой, скільки там брунічок. Це також якась хризантемка. Буду списуватися ще з пані Валентиною і попитаю. Це, я так розумію, якась примулка і півники. Ці мені схожі на карликові іриси, а цей буду питати. Дякую, дякую, пані Валю. Тепер треба придумати, куди це все висадити. Місця в мене дуже мало, але щось я з цим зроблю. Якщо вам цікаво, зайдіть на канал до пані Валентини. В неї дуже багато також красивих квітів. Вона продає свої рослинки. І завжди отримую море задоволення від перегляду її відео, від прогулянок її садочком. Дякую, дякую, пані Валю. Буду садити, поки не стемніло.
Ну, ось так. Ось такі рослинки приїхали. Я дуже рада. Знайшла різні куточки садочку, де ще можна щось досадити, попідсаджувала їх там. Уже наступного року, як цвістимуть, показуватиму, тому що хризантемки, як ви бачили, це маточне коріння прийшло, і е, воно без квіточки, а наступного року цвістимуть, я вам обов'язково покажу. Так що буду братися до роботи, буду садити часник, садити цибульку. Висаджуватиму я свою цибульку цього року. Ранньою весною ми з вами висівали цибулю із пакетиків. Кому цікаво, можете переглянути відео. Я його додам в опис, посилання на це відео. І е, навіть не дивлячись на те, що собаки зайшли на ділянку і перерили там всю цибулю, зробили кубло, щось мені вдалося врятувати. Найбільша цибуля на їжу відкладена, а ось ці маленькі цибулинки, які, ну так, шкода на їжу вживати, тому що вони дуже маленькі, підуть на посадку на зиму. Ось така синя кругленька, продовгувата, це халцедон жовта, жовта кругленька, ось така цибуля, біленька продовгувата. І найбільше тоді постраждала кримська синя цибуля, всього дві цибулинки <laughs> вродило маленьких, також їх посаджу, тому що на салат вони малуваті, спробуємо на зиму, як вона буде. І ще в мене є часник, це наш звичайний часник, я завжди щороку вибираю найбільші часничини, потім ділю на зубочки і висаджую на зиму його, мульчую хвоєю зверху. А є ще у нас ось такий часник, колись мама його привезла чи з Херсону, чи з Бердянську, я вже точно не пам'ятаю. Він, чим їй сподобався, дає не більше чотирьох зубчиків у головці, три, два, чотири зубки, але вони дуже крупні. Ось для порівняння, оце зубочок із цього часничку, а це зубочок із найбільшої часничини з нашого старого сорту. Тут по сім в головці, тут по два, по три. Ось така різниця. Тому ми цей часничок також щороку висаджуємо, я його намагаюся розвести. Він не дуже швидко розводиться, саме через те, що в нього мало зубочків у головці. І вже цього року, бачите, багатенько посадкового матеріалу, так що зараз буду висаджувати. Ось тут на діляночках чоловік мені вже підготував грядочки. Ось туди піде часничок із малою кількістю зубчиків, крупненький. Тут буде висаджений наш звичайний часник і по центру висаджу цибульку. Різні сорти будуть в різних рядочках висаджені. Перед тим, як перекопувати, ми додаємо вапно Це вапно пушене, ось таке у нас цього року. Звичайне пушене вапно, тому що у нас кислі ґрунти і ми додаємо вапно. А також придбала я цього року у магазині ось таке добриво Екоплант. Це осіннє добриво. Тут в складі комплекс речовин, це калій, фосфор і інші мікроелементи без азоту. Азоту тут немає. І буду його додавати прямо в лунку, там, де висаджуватиму часник і цибулю, а на інших ділянках, там, де ми не будемо висаджувати на зиму нічого, ми його просто розсипемо і перекопаємо разом із вапном. Цього року ми проводимо експерименти з горіховим листям. Його у нас дуже багато, у нас два старі горіхи. Так, на ділянці у нас дуже сухі ґрунти, у нас супісок, ґрунт сухий і влітку, і взимку. Після дощу за дуже короткий проміжок часу ґрунт просихає навіть у дощову погоду. Тому листя ось так, якщо залишати на ділянці, воно не перегниває і створює дуже таку міцну шкіру, через яку не можуть пробитися рослинки. І ґрунтопокривні такі, як ось гвоздика, наприклад, або герані садові, взагалі випрівають. Тому ми листя з-під горіху завжди знімаємо і з газону, і з квітників, щоб не випрівали рослини, і е, виносимо з ділянки. Але я побачила в одного із блогерів, що він компостує листя горіхове ось так у сміттєвих пакетах. Хочу цього року також спробувати, тому що щовесни ми ходимо, беремо мульчу, і це досить такий процес, який займає багато часу, а зараз в ліс заборонено взагалі ходити, і дуже мало місць, де можна взяти мульчу, де можна зайти в ліс, залишилося. Тому хочу все-таки спробувати, щоб у мене був свій компост, щоб хоча б на клумби під горіхами вистачало у квітники. Суть полягає в тому, що все листя горіхове збирається ось такі міцні сміттєві пакети і проливається будь-якою маркою бактерії. В даному випадку ми цього року був Байкал, ми купили Байкал. І там по інструкції розводиться. Ми склянку Байкала розводили на відро води і виливали сюди з лієчки відро води в кожен ось такий величезний пакет. Потім його потрібно буде зав'язати наглухо і залишити так до повного перепрівання. Коли листя перепріє, воно стане е, таке, як компост, чорне і пухке, тоді його можна буде розсипати під квітами.
Ось такий експеримент. Побачимо, що з цього вийде, і весною вже потім я вам покажу, що в нас вийшло. Чи вийшло взагалі щось із цього. Ну, ось так, вже сонце сідає потрошку, короткий день став дуже. Ще й годинник аж перевели сьогодні вночі. Посадили часник, посадили цибулю. Тут частинку замульчували хвоєю, які зняли із тих ділянок, де було замульчовано під цибулю цього року. Трошки її залишилось. А все інше поприбирали з доріжок листя яблуневе та з інших дерев і замульчували листячком. І тут мені трошки цибульки не вистачило, потім підкуплю, ще досаджу. Ось так. Вечоріє, темніє, холодає, так що будемо вже збиратися додому, тому що потім по лісу ще їхати. І щоб не було дуже темно, завтра на роботу збиратися. Так що вже до наступних, мабуть, вихідних. Ну, хіба що буде якась гарна погода і буде можливість, то серед тижня приїдемо. Ось таким сьогоднішній був день, двадцять дев'яте жовтня. Під вечір навіть випогодилося, сонечко вийшло. Так зараз гарно воно освітлює хризантемку. Пізня хризантемка, жовтенька, сама як сонечко, нарешті розкрилася під кущиком троянди Лариса. На Ларисі остання квіточка залишилася, але листя, бачите, ще зелене. На інших трояндах також. Троянди довго стоять аж до самих морозів зелені. Ось такий був сьогоднішній день. Дякую всім за увагу. Бажаю всім всього самого-самого найкращого і до наступних зустрічей на каналі.